Хочеться сказати, що якщо у вас у паспорті написано, що ви за національністю українець, то для мене це, напевно, одна десята частина з характеристик, які взагалі можуть означати, що таке бути українцем. Для мене бути українцем – це коли ти підтримуєш культуру своєї країни, і це можна почати банально з носіння вишиванки. І я маю на увазі не тільки на свята, у якійсь урочистості, а й у повсякденному житті. Окрім цього, бути українцем – це, наприклад, влітку не обирати поїхати в Турцію, бо там є і море, і гори, і все all-inclusive, а поїхати кудись в Україні і відкрити для себе нові місця та навіть міста на території власної держави. Особисто для мене важливим фактором є вивчення та покращення своїх знань у мові. Цим мені допомагають дві мобільні гри – це Кобза та Без суржику. У Кобзі вам треба відгадати слово з п'яти літер. У вас є декілька спроб на це і є підказки з кожного слова. Або їх не буде, якщо ви взагалі не вгадали. Це дуже допомагає розширити словниковий запас і взагалі розвиває і логіку, і, коротше, така дуже дієва річ. А без суржику це також гра у вигляді кросворду, де вам треба замінити слова, які написані калькою або російською, на українські слова, тобто як вони будуть написані українською правильно. Це мала бути реклама, але ні, тож користуйтеся. Також за період повномасштабної війни я зрозуміла, що бути українцем – це підтримувати свою країну, свою націю з будь-якої точки світу.